Це 250. І підставочка ще плюс 50 гривень. 300 гривень нормальний розмір, якби не сильно маленька. Хороша.
З 6 грудня у Житомирі працюють ялинкові базари. На Житньому ринку продаються сосни, ялини, складені святкові композиції, вінки та букети з гілок. Тетяна, місцева жителька, каже, що не купуватиме живе дерево.
Я краще цю куплю, щоб менше страдало наше общество. Мало того, що люди страдають, то ще й ліс страдає.
Надія придбала різдвяне дерево з гілок за 400 гривень.
Десь метр, мабуть. З віточок якраз нормально. Ще рано, ще до Нового року ще буде <laughs> попит, і тут буде пропозиція різні, які завгодно, на будь-який смак.
Продавчиня Алла продає композиції з гілок. Найменша коштує 80 гривень, говорить жінка.
Ялиночки, красунечки у нас по 500, по 400, по 200, по 80 гривнів. Різні ціни купують. Да, дуже 5-6 числа брали діткам. Саме даже приходили папи з мамами і діточка вибирали собі, яка подобається ялиночки.
У порівнянні з минулим роком ціни зросли, каже продавчиня. Ялинки та сосни коштують від 200 до 1200 гривень, букети з ялинкових гілок коштують 250 гривень, різдвяні віночки – 150 гривень. У державному підприємстві «Ліси України» ялинка та сосна висотою до метру коштує 120 гривень, від метру до 1,5 метра – 150 гривень, розповів кореспондентам Суспільного Максим Журбей, майстер лісу Богунського лісництва.
Від метра 60 до 2 – 200, потім 250 ідуть уже вище, і до 3 метрів 260. Тобто сама дорожча ялинка – це 260 гривень. Ці ялинки, сосни, вони з плантацій наших. Ми їх заготовляємо, виписуємо, тобто сертифікати все є. Людина, яка приходить, їх купує, вона тим же платить налог, ну, ПДВ.
Ялинкові базари у Житомирі працюватимуть до 31 грудня. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.